П'ять років тому на базі обласної бібліотеки імені Олеся Гончара почав діяти інклюзивний театр «Звичайна роль. Особливий актор». Тоді, розказує директорка книгозбірні Надія Коротун, на майстер-класи приходили мами із дітьми з інвалідністю і виникла ідея створити інклюзивний театр. Актори у ньому батьки та діти. Наразі у доробку чотири вистави.
Завтра наші юні актори відбувають в Київ для участі в міжнародному конкурсі. Я впевнена, що вони повернуться з перемогою.
Жандарми! Соловей розбійник! Мене треба боятися!
Актор театру Віталій Пронько говорить, чудово розуміє, з чим стикаються діти з інвалідністю. Колись він сам мріяв потрапити до театру та реалізувати себе як актор. Його мрія здійснилась, тепер Віталій залюбки долучається до таких інклюзивних заходів.
У мене теж є інвалідність, і я радий від того, що, скажімо так, після мене вже є наступне покоління, яке так само проявляє себе творчо, яке показує суспільству, що діти з інвалідністю, вони дуже талановиті. Мене тішить те, що саме наш Херсонський театр долучається до таких проєктів, що театр не байдужий, театр дійсно толерантний.
Віктор Булка, керівник громадської організації, говорить, цим заходом хотіли привернути увагу громади та представників влади до людей з інвалідністю.
Це не свято, що це не якийсь там концерт. Ми хочемо показати і засвідчити громаді, що ми талановиті, творчі, незважаючи на будь-які обмеження, показати місцевій владі, що потрібно створювати сприятливі умови для реальної інклюзії в громаді, не просто на папері, а реально допомагати, показати, що в нас є діти різних, діти з інвалідністю з різними нозологіями, захворюваннями, щоб на них звернули увагу не тільки в цей день, але й кожного дня.
Інклюзивний захід у театрі Куліша проходить втретє, каже Олександр Книга.
Це люди з особливими потребами, як ми говоримо. Да? І ми намагаємось в театрі і силою мистецтва переконувати всіх, що зачастую ці люди нас вчать витримості, мужності, перемогам. І ми маємо такі приклади. Да? От Ліза Мерешко, там, той же Віталій Пронько. Ми взагалі хочемо, щоб такі люди були прикладами для того, тієї частини суспільства, яке сьогодні, ну, десь там зневірилось, десь є, має певні проблеми.
Участь у сьогоднішньому заході взяли творчі колективи, де займаються діти з інвалідністю та актори театру. Аліна Олефір, Ігор Печенко. Новини на Суспільному. Херсон.